Підкупив одної хорошої людини донорів для вас, щоб було з чого вам батарейки робити. Так, що тут у нас? А41X550, бачу, дві є. Дві і ще в мене дві. Оце дуже популярна батарейка до якогось, не знаю якого Asus, А41, мабуть. Може, такого не буває. Дивіться, що в мене є далі. Якась Lenovo. Тут дуже є одна хороша дивна Lenovo, зараз я її вам знайду. Отака от батарейка. Дуже дивна. Як будто роз'єм має бути тут, а він з цієї сторони. Колись я робив таку одну за всю свою жизнь. Отаку. То значить, у нас є така. Так, ну це щось непонятне. Ви дивіться, може, у вас такий ноутбук, бо я ж ноутбуків то не всіх знаю. Ще якась Lenovo 55. Lenovo от по цим кружочкам червоним. Так, EV06. EV06 популярна батареєчка. Фудж. Якийсь фудж. Не знаю від чого. О, така Lenovo, це хорошо. З хвостиком. G5M10. Пухлік. Спакувати, бо взірветься скоро. Так, хто тут далі? 74 40, 74 50 Dell. Популярна батарейка. Роздута, але зробимо. Є вже одна готова. AS10 D75. Є. Так, трошки отаких асерів. Непонятно для чого. Ви тут запам'ятайте і дивіться ці от номера. Може, свою знаєте. Samsung старий. А41К53, четверочка. І ще якась Lenovo. 25. До речі, таких в мене Lenovo 25 повний ящик є. Так, це то, що приїхало. А ще ж є то, що вже давно приїхало. Не стісняйтесь, питайте, бо не все влазить сюди. О, кстати, я вам покажу зараз ще одну інтересну батарейку. Від Fuji якогось. Fujitsu Limited. Оце рагульна батара. Який придурок придумав, не знаю. D51. Ще якась Деловська, не знаю, від чого воно. Коротше, шановні, якщо вам щось треба, написали мені, спитали, чи є, і все.